Добрий вечір, дорогенькі пчеловоди. Хочу свою думку щодо квебеків. Пройшов і репеленти, і квебеки. На сьогоднішній день дуємо дувчиком. Чому не подобається? От звернув увагу, коли ми привозимо рамки, качаємо дома вже років 20. Якщо добу переночує мед, то вже на другий день його качать, ну, медогонку треба крутити в два, а то й більше раз довше. Коли тільки одібрав його, то тоді він, ну, прям вискакує з медогонки. От ми дувчиком видули, приїхали і зразу качаємо. Ну, це в цьому році ночі жара 30 градусів. І один день вийшло, що не викачали, а на слідуючий день. То ви знаєте, ну це різниця, якщо то треба було крутити медогонку хвилин 5, то хвилин 15. Так і якщо поставити квебеки, то він буде без пчол добу або й більше, і вже ти більше програєш, ну, прийдеться часу крутити ту медогонку набагато довше, ну, швидкість. Що там за процеси проходять, оце я научно не можу пояснити, ну те, що він тужавіє, міряв вологість одна й та, що казали, там достигає він, ні. Вологість одна й та, ну а густота дуже різна. Так що якось так. Я б рекомендував дувчиком, приїхав, здув скільки тобі треба, без мороки, піднімати 10 разів ті магазини. Всього доброго.